Скажи, а в тебе такого не бувало, що ти намагаєшся зрозуміти різницю між Present Perfect Continuous, Present Continuous, а твій мозок такий каже: Що? Що це таке? Взагалі, нащо це мені потрібно? Бувало таке чи ні? Сьогодні ми з тобою нарешті розберемося з тим часом. Ми вполюємо з тобою того слизького жабозвіра Present Perfect Continuous. Так, саме сьогодні ми з тобою про це поговоримо. Тож, привіт! How have you been? Як там воно було останнього часу? Знову я, Олег Балін, ти на каналі PryvitChanel, де ми разом полюємо на шалену англійську граматику. Так. З цього відео ти дізнаєшся, що таке Present Perfect Continuous, чому він такий слизький, наче жаба, чому його порівнюють з жабою, як легко вполювати Present Perfect Continuous та застосовувати в своєму житті. Про це ми сьогодні поговоримо. Але хочу тебе запитати, ти вже підписався? Чого ти досі не підписався? Давай, щоб контент працював, щоб більше людей розуміло англійську мову. Підписуйся, бо ми з тобою в одній команді, на одному кораблі, в одному лісі полюємо на граматику. Все, поїхали! Що таке Present Perfect Continuous? Як ми з тобою вже говорили, всі відповіді завжди в назві. Present Perfect Continuous. Present Perfect ти вже зі мною проходив. Дія, яка відбулася на даний момент. То що таке Present Perfect Continuous? Present Perfect Continuous – це дія, яка почалася в минулому і триває досі. Ось що таке Present Perfect Continuous. Почалася в минулому і триває досі. Потім я тобі покажу приклади. А як воно будується? Які сліди у того звіра, жабозвіра, да? Які в нього сліди? Отут же звертаю увагу на назву. В тебе перша фраза Present Perfect. Present Perfect, пам'ятаєш, як будується? А? Have, has, have, has. Тож тому тут теж в тебе буде have, has. І потім іде дієслово в третій формі. А continuous – це to be плюс ing. Тож, і так як to be в тебе стоїть перед have, то ти його ставиш в третю форму. Це дуже логічно. І виходить have been, і дієслово закінчуємо ing. То й таке. І давай зараз подивимось, як воно відрізняється від Present Continuous. Я тобі відразу поясню, що Present Perfect Continuous, про який ми тільки що казали, почав в минулому і роблю зараз. Тобто ти кажеш про тривалість, скільки триває вже ця дія, скільки, рік, два, секунду. А в Present Continuous ти не кажеш цього. Ти просто кажеш, коли воно відбувається. Зараз, сьогодні, в цей момент. Ось в чому різниця. Ну що ж, давай тепер розберемо це на основі прикладів, щоб ти міг нарешті відрізняти Present Perfect Continuous від Present Continuous. Поїхали, перше речення, диви на екран. Мій тигродвідь танцює зараз. Мій тигродвідь танцює зараз. Не звертай увагу на те, хто такий тигродвідь. Нас це взагалі не тривожить. Тож, дія відбувається коли? Зараз. Тобто ти не кажеш, скільки воно відбувається, ти кажеш про те, що це просто триває зараз. Тому це Present Continuous. Дія триває в конкретний момент. Тож на англійській мові це буде My тигродвідь is dancing now. Наступне речення. Мій тигродвідь танцює вже 2 години.
Це що за час? Оце вже Present Perfect Continuous. А знаєш чому? Бо ти кажеш про те, що дія почалася 2 години тому і досі триває. В неї був початок, і ми знаємо, скільки воно вже триває. Тому це цей час, так. І на англійській мові це буде My tiger has been dancing for 2 hours. Ще одне речення. Мій лосось спить зараз. Знову таки, коли це відбувається? Тільки зараз. Ти не кажеш, скільки воно триває. Ти кажеш про конкретний момент, коли воно триває. Тому це Present Continuous. Дія триває в конкретний момент. My salmon is sleeping now. Наступне речення. Мій лосось спить вже 3 години. Це вже Present Perfect Continuous, бо дія триває вже 3 години. 3 години. My salmon has been sleeping for 3 hours already. Розберемо ще останній приклад. Альбатрос сусіда літає зараз. Ну, я думаю, тобі вже зрозуміло, що це Present Perfect Continuous. Ага, спіймаєшся? Ні, це Present Continuous, це не Present Perfect Continuous. Знову таки, дія просто триває зараз, в конкретний момент. Тому ми не кажемо скільки, скажемо просто коли воно триває. Тож на англійській мові це буде The neighbor's albatross is flying now. А тепер наступне речення. Альбатрос сусіда літає зранку. Оце вже Present Perfect Continuous, бо дія почалася зранку і досі триває. Тож на англійській мові це буде The neighbor's albatross has been flying since morning. Тож на цьому все. Давай зробимо з тобою короткий підсумок. Present Perfect Continuous – це дія, яка почалася в минулому і триває досі. А Present Continuous – це дія, яка триває просто в конкретний момент. Тож Present Perfect Continuous – це про тривалість дії, тобто скільки точніше вона триває. А Present Continuous просто коли вона триває. То є таке. А тепер скажи, будь ласка, а який з тих двох часів найбільше білю дав тобі свого часу, що ти не розумів, коли його застосовують? Пиши, нам всім це буде цікаво. З якими словами ти часто плутаєш continuous і як їх використовувати? Since, for, що ще може таке бути, що тебе плутало постійно? Будемо ділитися своїми страхами і болями, щоб розуміти, як їх вилікувати. На сьогодні достатньо. Наступні уроки ми з тобою просто проговоримо про те, як відрізняти ці часи від інших. Ми будемо практикувати з усіма часами, що ти вже вивчив. І нагадую, підписуйся, став лайки, давай, чому ти ще досі це не зробив, якщо тобі подобається відео, звичайно. Давай, став і чекаю тебе наступного уроку. Тож тримай вуха догори і очі відкритими до ночі. Давай, catch you later, bye! Більшість учнів плутають ці часи. Present Perfect, Present Perfect Continuous, Present Continuous. А ти теж відносишся до цієї когорти чи ні? Не хвилюйся, сьогодні я тобі покажу, як відрізняти ці часи. Ми будемо з тобою аналізувати головні помилки. Так, і ми з тобою нарешті розберемося, в чому різниця між тою дикою свинею Present Continuous, несамовитим лісним карасем Present Perfect та слизьким лісовим жабозвіром Present Perfect Continuous. Ось про це ми сьогодні будемо говорити.